Урок української мови. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Працюємо над артикуляційним апаратом. Невеличка мовленнєва розминка. Робота над загадкою. Спочатку загадку читаю я, потім ви і потім відгадуємо. Ця комаха, мов дзвінок, підлітає до квіток. Черевце її кругленьке, жовте, в смужечку чорненьку. Не чіпай, бо буде біль. Гостре жало має. Дітки, прочитайте, будь ласка, самостійно, тисніть на паузу. Чи ви вже здогадалися, хто це? Джміль, правильно, погляньте, яка красива комаха. Сьогодні ми з вами навчимось правильно вимовляти та писати слова зі звуками г, дж, дз. Записуємо сьогодні, п'яте грудня, класна робота. Таке речення. Крильця джмелика схожі на пропелери. Виписуємо окремо слово джміль. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова джміль. Тире. Так, пишемо скільки букв, скільки звуків, скільки складів та обов'язково звуковий аналіз. Приголосні букви. Позначаються тире такою рисочкою, голосні букви крапочкою такою, кружечком. Згадуємо про це, також згадуємо, які в нас окремі випадки були зі звуками, та спробуйте самостійно зробити звукову схему слова. Згадуємо, що буквосполучення, так, дж, дз, у нас що позначає один приголосний звук. Працюємо за підручником, сторінка вісімдесят. Перша вправа. Порівняйте схеми слів і написання. Джерело, дзвін, дзьоб.
Погляньте, будь ласка, уважно. У слові джерело скільки літер? Сім, правильно, сім букв. А скільки звуків? Шість звуків. Через що так, діти? Адже ми пам'ятаємо, що дж у нас позначає приголосний звук. Один приголосний звук. Дзвін. Уважно погляньте на його звукову схему. Буквосполучення дз позначає один звук приголосний. Рисочка. Далі у нас іде дві рисочки. Це означає пом'якшений приголосний, так? М'який приголосний. В. В. Чому В м'який? Адже його пом'якшує І. Дзьоб. Дзьоб. У даному випадку перші стоять дві рисочки. Чому м'який звук, діти? Тому що дзьоб. Буквосполучення дз робить пом'якшеним дз м'який знак. А ми знаємо, що м'який знак сам по собі не позначається на звуковій схемі, але дз у нас стає дз пом'якшеним. Звуки дж, дз, дз позначаються на письмі буквосполученнями дж, дз. Дж, дз. Діти, завдання таке. Запишіть це правило собі у зошит. Із, починаємо із абзацу писати. Записали це правило собі у зошит. Не забувайте правильно писати у квадратних дужечках звуки, а знак записали? Молодці. Далі нам пропонується утворити і записати слова. Будьте дуже уважні. Дивіться, джміль, джинси, дзвіночок, дзеркало, дзюркоче, дзьобати. Так, дуже просто утворили слова. Завдання таке. Посерединці записали вправа два, вправа два. І запишіть ці слова. З великої літери з абзацу пишемо джміль, кома, джинси, кома і так далі. Будьте, будь ласка, уважними. Записуємо ми самі слова не звуками, тобто не в квадратних дужечках.
Після того, як записали всі слова, не забудьте тиснути на паузу, взяли в руки олівець та підкресліть сполучення букв, яке позначає звуки дж, дз, дз. Тобто дж підкреслили, дз, дз. Також можете скористатись орфоепічним словником для правильного написання цих слів та правильної вимови цих слів також. Орфоепічний словник – це словник, у якому подаються загальноприйняті правила літературної вимови слів певної мови. Трохи відпочили. Наступне завдання, сторінка вісімдесят один. Треба відгадати загадки. Срібні дзвоники лунають, співи линуть, не вгавають. На гринджолах гарна пані їде в білому жупані. Прибула до нас сама чарівненька зима. Так. Хоч на дворі сніг і холод, я приходжу уночі. Вам під подушки ховаю і цукерки, і калачі. Так, Миколай. Завдання таке. Треба виписати слова з буквосполученнями, які позначають звуки дж, дз. Так, дивіться, ну от срібні дзвоники. Ось у нас уже слово дзвоники. То пишемо посерединці вправа. Вправа, так. І працюємо з вами цією вправою. вісімдесят перша сторінка, я нагадую. Вправа чотири. З великої літери з абзацу виписуємо дзвоники, кома. І підкреслили звук дз, та букви, які позначають звук дз. Так, гринджолах також підкреслили. Будьте уважні.
Далі приходжу. Це також те слово, в якому є звук дж, дз. Та, і підкреслюємо. Молодці. А тепер завдання таке. Виписали слова, підкреслили. Самостійно знайдіть значення слова. Гринджоли, гринджоли, гринджоли. Записали з великої літери з абзацу. Гринджоли, тире. І прямо зараз можна скористатися словником або ж скористатися інтернетом та записати, знайти, що таке гринджоли, і записати, так, щоб потім не повертатися до цього завдання. І також е, жупан, окремо з великої літери записали жупан, тире. І також самостійно знайшли значення цього слова. Можна поглянути у тлумачному словнику. вісімдесят перша сторінка, вправа п'ять. А ось це вже домашня робота. Виберіть потрібні букви і прочитайте скоромовку Юрія Кругляка. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак Гагарі, горобець гука грака, гава гатить гопака. Дітки, це скоромовка, її можна навчитися самостійно та швиденько читати. Будьте уважні, ось ми вже вставили всі потрібні літери. Значить, завдання таке. Можна прямо у класній роботі не виписувати окремо домашнє. Записали вправа п'ять. Записали ось цей віршик, так, ось цю скоромовку записали собі у зошита. Записали у зошита і підкреслили назви всіх птахів, які зустрічаються у цій скоромовці. Діти, гелготить гусак Гагарі, Гагара – це також пташка. То підкреслюємо назви всіх пташок. Переглянемо відео.
У відео ви побачили безліч гарних пташок та почули, як вони співають. Також там були ті пташки, які знаходяться у нашій скоромовці. Так, чи впізнали ви декого з них? Дітки, тож завдання таке. Переписуємо цю скоромовку, та як правильно її переписувати вже було два слайди тому. Підкресліть назви птахів, про яких йдеться в тексті. Якщо ви сумніваєтесь у вимові деяких слів, то зверніться до словника. Та погляньте, як ці слова вимовляються, і тоді можете самостійно та правильно навчитися вимовляти цю скоромовку. Постарайтесь, дітки, вона дуже гарно розвиває артикуляційний апарат. До речі, пташка Гагара була зображена на початку цього відео, там, де була ще книжка. Пройдіться по всіх кольорах веселки.